Всім привіт! Мене звати Ліза і я кар'єрний консультант. Мій намір на сьогодні розповісти вам, з чого почати пошук роботи в міжнародних компаніях та за кордоном. І сьогодні я хочу сфокусуватись на ринку праці Великої Британії. Baby, it's very competitive. Перше, що потрібно знати про працевлаштування в Великій Британії, це те, що дуже багато людей з різних країн приїжджають в Великобританію саме будувати кар'єру своєї мрії. Тому ринок праці Великобританії надконкурентний, і для того, щоб виділитися серед всієї цієї конкуренції, сильні сторони або кваліфікації і так далі, які вас можуть посилити як спеціаліста. Як ви знаєте, Великобританія не входить до Європейського Союзу більше, і для того, щоб працювати в Великій Британії, потрібна спеціальна робоча віза. Цих типів візів, віз, їх дуже багато, в принципі. Є, наприклад, основна робоча віза – це Tier two General Visa. Це коли компанія стає спонсором і запрошує вас із-за кордону для того, щоб ви працювали саме в цій компанії, і ви не можете працювати більше ніде, поки у вас є контракт з цією компанією, наприклад. І це найчастіша віза після університету, тобто якщо у вас student віза, після університету дуже часто компанії запрошують студентів, ну вже graduates, на цю Tier two General візу. Є ще віза Global Talent Visa, це для людей з більш креативних індустрій, наприклад, і це вже ви можете подавати своє портфоліо і так далі. Але, звичайно, з моменту початку війни в Україні Великобританія взагалі дуже підтримувала Україну і зробила а, таку спеціальну робочу візу по програмі там Homes for Ukraine або Ukraine Family, це коли а, сім'я може запрошувати своїх родичів в Великобританію, і ця віза дає можливість працювати. А, на мою думку, це просто історичний момент, тому що е, ну, це історична подія, тому що Великобританія, вона відома тим, що сюди дуже важко потрапити, дуже важко отримати робочу візу. Мені здається, що ця віза для українців відкрила дуже багато можливостей, щоб приїхати і будувати свою кар'єру, отримувати крутий досвід. Якщо у вас вже є робоча віза в Велику Британію, на мою думку, це тільки перший крок, перша сходинка на шляху до успішного працевлаштування і побудови кар'єри в Великій Британії. Наступним кроком, як на мене, є наявність вас як професіонала у LinkedIn. У вас повинна бути заповнена вся сторінка LinkedIn, всі секції, тобто, ну, англійською мовою, звичайно, Ви повинні там написати перелік свого досвіду, ваші skills, навички, якісь технічні, soft skills. Тобто все якомога більше заповнених секцій. Чому? Тому що в Великій Британії перше, що дивляться всі а, компанії, H R, рекрутери, це ваша сторінка в LinkedIn, це ваш digital резюме, це ваш як професійний паспорт, який перевіряють перед тим, як навіть подивитися на вашу заявку на роботу. Тепер трішки про особливості пошуку вакансій і е, роботи в Великій Британії. А, на сьогоднішній день дуже багато рекрутмента в Великій Британії, е, воно, вони через рекрутингове агентство. Є спеціалізовані рекрутингові агентства для е, різних сфер. Тому е, почати пошук роботи або працевлаштування в Великобританії треба з, з того, що е, ви зв'язалися з рекрутинговим агентством у вашій сфері. Ну, тобто є спеціалізовані е, рекрутингові агентства в ай ті-сфері, е, більш нішеві, наприклад, в сфері е, графічного дизайну і так далі. Ви можете прям написати або подзвонити в це агентство, розказати про свій намір працевлаштування у Британії, е, скинути їм резюме, е, розказати, яку саме вакансію або яку саме роботу ви шукаєте. Тобто ви вже повинні знати, наприклад, це велика компанія міжнародна або це маленька така бутікова компанія. А також треба сказати, які, які у вас запит по зарплаті, тобто вони можуть запитати, а, яку ви зарплату дивитесь. Ну, дуже часто краще казати вилку якусь, так, і, і так далі. І якщо ви налагодите класні відносини з рекрутинговим агентством або з рекрутером, у вас буде більше шансів отримати, ну, дуже класну вакансію в першу чергу, тому що рекрутер буде про вас пам'ятати, буде пам'ятати про вас, про ваш запит, буде пам'ятати про ваше резюме, і він якби вас направить на, на цю вакансію класну в першу чергу. Звичайно, також пошук вакансій або роботи починається з пошукових вебсайтів, таких вебсайтів для job search. Я би сказала, що в Великій Британії найпопулярніші це Google Jobs. Також зараз дуже-дуже багато вакансій публікується в LinkedIn, тому я ж кажу, бути в LinkedIn, мати там класний заповнений професійний профіль, це просто, ну, це супер-супер-супер важливо. І ем, також є більш спеціалізовані вебсайти для пошуку вакансій ем, по сферам. Тобто, наприклад, є е, e-financial careers, це для фінансової сфери, так, або якщо ви там працюєте, ну, бухгалтерія, фінанси, ем, ринки капіталу. А також є там Discover Creative Careers, це для людей з більш креативної індустрії або маркетингу. Є для людей з hospitality, це The Caterer, тобто теж такий спеціальний ем, нішевий вебсайт для пошуку вакансій саме в цій сфері. І ем, коли вже зробили пошук е, вакансій і знайшли ті вакансії, які вас цікавлять, а це треба робити ретельно, а вам потрібно буде, ем, коли ви будете подаватись на ці вакансії, потрібно мати резюме або часто ще просять мотиваційний лист саме під цю вакансію. Тобто відправляти одне резюме на всі вакансії – це ну, така одна із найпоширеніших помилок, тому що ви просто можете відправити там на п'ять вакансій, які вам сподобались, і ви не почуєте ні від кого, бо буде одне дуже стандартизоване резюме, і компанія, ну, вона не відчує, що ви дійсно підходите або ви дійсно якось хочете себе їй показати як спеціаліста, і просто, ну, навіть не подивиться на ваше резюме, тому ем, треба зайнятися тим, щоб так створити таке унікальне резюме під кожну вакансію. Вам потрібно буде підготуватися до різних типів е, співбесід. Тобто в, у великих міжнародних компаніях е, у в Лондоні е, тут дуже часто перший етап – це відеоінтерв'ю, коли треба себе записати і на екрані виводяться якісь питання з приводу, там, чому ви хочете в цю компанію, і, ну і якісь інші питання. Також буде інтерв'ю телефонне, до нього теж потрібно підготуватися, це інший формат, це якраз телефонне інтерв'ю дуже часто з ейч ар. А, і останній етап співбесід – це інтерв'ю вживу вже з менеджером, hiring manager, або а, саме з менеджером, в команду якого наймається ця людина. Тобто це вже вживу і це вже більш таке а, може бути довге, а, розвернута, скажімо так, така співбесіда, до якої теж треба підготуватися. Тобто ці е, співбесіди, вони трішки різні, і до них треба теж підготуватись трішки по-різному. І останнє, що вам потрібно зробити для успішного працевлаштування у Лондоні, це запастись терпінням. Тому що зрозуміти, що пошук роботи у Великобританії – це не швидко, це може зайняти Від одного до шести місяців, а інколи навіть більше. В мене нещодавно подруга майже рік а, а, шукала роботу, тому що був hiring freeze, а вона працює в маркетинговому, в маркетинговій сфері, тобто і хоча проходила вона дуже багато інтерв'ю, дуже успішно, вони просто не могли взяти її на роботу, тому що в у великих компаніях був, ну, не було бюджету на нового працівника. Це все можливо, реально. Треба просто набрати терпіння і підготуватись до того, що це, це можливо буде не швидко, і треба себе максимально готувати. Тобто, але коли ви вже отримаєте свою роботу мрії в Лондоні, в крутій міжнародній компанії, яка вам дасть такий кар'єрний ріст і розкриє там ваш професійний потенціал.